Хокей. Є різні аркуші для письма. Наприклад, цей не має розмітки і більше схожий на альбом для малювання. Але писати складно, бо, скоріше за все, всі букви будуть різних розмірів та нерівно розміщені. Тому для букв є розмітка лінійна, на якій всі елементи пишуть між лініями. Є коса лінія, спеціально створена для тих, хто тільки вчиться писати прописні букви. Чому коса? Бо лінії тут косо розташовані, і букви мають косити не вліво, не прямо стояти, а бути нахилені в праву сторону. Це потрібно для зручності письма. Минулий урок ми говорили лише про лінії. В кожному рядку їх 4. Третя найголовніша, бо на ній стоять всі букви, і великі, і маленькі. Перша лінія для великих і високих букв, бо вона найвища в рядку, як високі гори. Друга лінія для маленьких букв, таких як люди або машини. Ну а четверта лінія для букв, у яких є хвостики. Це, наприклад, у букви Ф. Ось такі лінії в нас існують в рядочку. Але важливо і пам'ятати, що на листочку не один рядок, їх дуже багато. Тому починай розраховувати рядочки зверху по 4 лінії. І ось тут ми бачимо вже третій, четвертий рядок, п'ятий, шостий, сьомий. Ну і там ще нижче є восьмий, але ми його повністю не бачимо. Взагалі ми бачимо 7 повних рядків. Минулий раз ми вчились писати лінії, які часто зустрічаються в буквах. А сьогодні будемо писати елементи, які схожі на хокейні ключки або на гачки. Але ми будемо уявляти ключку. До речі, це може бути як дерев'яний, так і металевий гак, закруглений на кінці. Їх використовують в спортивних іграх. Для кожної гри є свій вид ключки. Наприклад, гольф – це гра, де потрібно ключкою відкинути м'яч, щоб в результаті він потрапив в лунку, яка розміщена на ігровому полі. А ще є гра флорбол, де треба як в футболі забити м'яч у ворота супротивнику, але не ногою, а ключкою. Також гра хокей, де гравці на ковзанці розігрують шайбу в командах та мають забити шайбу в ворота супротивника. Гравці при цьому взуті в ковзани. На полі грають дві команди, кожна з них має складатись з 6 людей. 5 гравців на полі і один воротар. Гравці мають спеціальну екіпіровку, аби знайти елемент одягу за описом. Перше. Чим захищають голову? Шолом. Друге. Чим захищають ребра, шию та плечі? Наплечник. Третє. Чим захищають зуби?
Капа. Четверте. Чим захищають бедра? Захисні шорти. П'яте. Чим захищають два ліктя? Налокітники. Шосте. Чим захищають коліна? Наколінники. Чим захищають руки? Рукавиці. Восьме. Штани, що щільно прилягають до тіла та надягаються під шорти. Рейтузи. Дев'яте. Одяг, що надягають на нагрудник. Футболка. Десяте. Взуття хокеїста. Ковзани. 11. Предмети, якими грають. Ключка та шайба. 12. Предмет для зберігання та переміщення всієї амуніції хокеїста. Спортивна сумка. Ключка – це важливий елемент для гри в хокей, але й не менш важливий елемент для письма. Перед тим, як писати, підготуй картку, яку бачиш на екрані.